Чи варто було те, що я все замислила в своєму житті, як мама, яка виховує сина одна, як жінка, яка була розлучена і травмована, як жінка, яка шукала себе заново, вистраювала і здобувала всі-всі навички, які я зараз викладаю, як людина, яка з вами працює. Я хочу сказати, що не було жодного дня, коли б я не пожаліла, що я розлучилася. Не було жодного дня, коли б я не пожаліла, що переїхала жити до моря, що я стала мамою і що я обрала себе. Я б хотіла всім, хто зараз в тій точці життя, коли здається, що вихіду немає, і що тільки так ви виживете, вихід завжди є. Якщо ви зібралися вийти, то вам треба план. Вам треба кошти, професія і якась професія, яка дозволить вам заробляти. І вам треба якась фінансова подушка, щоб ви розуміли, що ви справитесь. Ніколи, ніколи не терпіть знущань над собою або над своїми близькими. Ніколи. Жодної хвилини не залишайтесь там, де ви розумієте, що все з того, що ми сьогодні проговорили, хоч раз вас торкалося.